Друзі, всім привіт! Сьогодні така цікава історія. З самого ранку. Шукали нові місця у горах. О, по таким дорогам, то я вам передати не можу. Зараз вже пів сьомого вечора. Нічого ми не знайшли, ніяких під'їздів нормальних, щоб пошукати грибочки. Ну, в общем, такий день. І зараз їдемо вже обратно додому. І побачили лісок, заїзд. Та й думаю, годинку погуляємо, пошукаємо грибочки. Знайдемо, не знайдемо, вже все рівно. Не знайдемо, то поїдемо далі додому. Сонечко вже сідає, але годинка у нас є. Цей ліс нам незнайомий, ми тут ніколи не були. Хоча проїжджали тут багато разів, да? Що ти там знайшла вже? Підберезник?
Ну,
<laughs> Шляпку відломила.
тільки я... То не я, то собаки.
Собаки збили. Ось бачите, друзі, отак от спонтанно. Вже перша знахідка є. Не знаю, що з цього вийде, але ж все вам покажемо. Айда. Марсик, ось бандал. От.
А ось також виключи.
Друзі, лисички, бачите? Невеличкі, ну ці оставимо три штучки. Ну є. Марсик ногами своїми, лапами своїми збив. А ось і підберезник. Козарик такий молодесенький. Слухай, ми так спонтанно заїхали, ще й грибочки знайшли трошки. <laughs> І це тільки початок. Теж лисичка? Ага, лисичка, лисичка, маленька, но лисичка. Ну я ж кажу, друзі, хоч оскоміну зіб'ємо. Ну, цілий день сьогодні в дорозі. Ну це щось з чим-то, ну. Фу, да хоч походимо годинку. Що там ще?
Рожки сюди.
О, оленячі рожки чи як їх там. Ось, бачите. Так.
Ну, яєчко хтось, это, птичка вилупилася десь.
Ага. Слухай, а непоганий тут лісок, так? Я ж говорю, ми тут багато разів проїжджали мимо.
Гільба.
О, сорванці. Бігають.
Засиді, засиділись у машині.
Ну, то ці- цілий день в машині, Іріш. Ще підберезник. Слухай, так ми не збираємо сьогодні. Ми вже недалечко від міста. Нам ще десь кілометрів шістдесят і ми вже вдома. Так що намотали сьогодні по двісті кілометрів. От ще козарик. Гарненький такий, Іріш. Глянь. Великий який. Ну. От так, друзі. Ірішка говорить, лисичку знайшла. Ну, хоч настрій собі підіймемо. Бо що з'їхали зараз уже останні десь тридцять кілометрів до цього міста. Мовчки вже. Розстроїлись трошки. Ну, да нічого, таке трапляється. Попереду якийсь схил. Овраги, напевно. Та. От ще підберезник. Ірішка говорить, теж парочку знайшла. О, собаки побігли вже вперед. Цілий день в машині. Звичайно, що будуть бігати. А ну, пакет, що там у тебе? О, гарнюсінький.
Угу.
Опа! Собаки проскочили та не зачепили.
Маленький.
Ось ще один, бачите? Ну а що, гарнюсінькі такі, молодесенькі. Тут видно, що грибники збирали грибочки. Але ж у нас варіантів немає. Ще лисички? Це зараз ще й назбираємо, друзі. По кошику. Якесь болото попереду. Собаки вже там. І трошки лисички є. А там Грішка збирає. В мене вон бачу дві штучки. От ще. Ну то дві маленькі. Не будемо чіпати їх.
А це що, лисичка чи що? Та, лисичка. Гарна, бачите.
Де Марсель?
Таку, таку візьмемо.
Марсель!
Марсель? Марсель? Вон.
Лапу чорний.
Ой-ой-ой. У Марселя лапи такі, як в чулках таких. От ще пару лисичок. По кошику навряд чи назбираємо, але ж задоволення отримаємо. Да, гарні місця, да, Іриш? Ну, тільки почекали тут все до нас. А багато часу немає. Ліс здоровенний. А, ну, далечко заходити не будемо. Ірішка ще одного підберезника знайшла.
Угу.
Жека, Більба. Жека, ходь сюди. Бачу лисички. Да, Іриш? Так, поодиноко. Зустрічаємо лисичку. Вітерець. Лісок такий мішаний. Трошки хвої є. Сьогодні вже четвертий день спеки. Тому ми і а, зранку поїхали в гори. Ну, от. Ще завтра обіцяють також спекотний день. А післязавтра вже похолодає. Друзі, а Ірішка біленького знайшла. Бачите?
Тільки, тільки ножку перегризла, одна шляпка залишила.
Ага. Ножку, бачите, перегризли. А шляпка гарнюсенька. Ой, такий запах.
Ага, такі пахучі.
Ой-ой-ой, пахучий такий.
Ага.
Ще й біленького, друзі. Тут супер. Правда, одна шляпка, ну нічого. <laughs>
Головне почати.
Ну.
О, який здоровенний трутовик. Ось бачите. Це так так. Вон іще висохше дерево. Ви там де? А. О, от що у нас? Лисичка чи? А, ні, їжовик. Та, думав, лисичка.
Так що тут і будемо спускатися нижче?
Щас гляну. А це що за грибочки? Чорна лисичка. Схожа. Бачите, її здесь багато. Воно, воно. Ну, сухенька така вже. Піднялася від цих оврагів чуть вище. І знову подберезники. Бо там щось зовсім нічого нема. Ось бачите, друзі, лисички. Ми їх чіпати не будемо. Маленькі. У Ірішки чуть більше такі. Ці візьмемо. О. Друзі, то тут багато її. Отакої молодесенької, бачите? От ще. Гарні місця. Запам'ятаємо. От ще. Що ти там знайшла?
А, ось.
Ага.
М.
Ще молодесенькі, да?
Ага.
Ой, які красавчики.
Ось. А он ще.
І вон ще такі. Кривий, бачиш? Такой, як клюшка.
Це?
Та-та-та. Того ти й мала на увазі?
Ні, ось.
А, ні. А, ось, та. О! Казарик.
А ось поруч, друзі, ще два. Даже три. Вон ще один. Маленький. Ага. Ще один? Лисичка? О, як, бачите. Піднялися повище. І тут є грибочки. Ще один підберезник, але ж все такий старий. Бачите, все. О, ще один попався. А ось, друзі, яка групка лисичок. Ой, гарнюсінькі. Гарна така групка лисичок, Аріш. Ага. Є зовсім маленька. А є такі штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, десять штук можна забрати. Бач?
Угу.
Ні.
Гарно.
Ну. О. І ще оцю. Ці нехай ростуть. От ще поруч. І ось, бачите. А ось неподалечку. Козарик. Гарнюсінький. Підберезник. Це що таке? А, а це що, друзі? Біленький. О! О, який подарунок. Бачиш? Та супер. О, клас. Та, от так от. Не за планом сюди заїхали. І такі подарунки.
А от ще рожки. О, ціла сімейка. А ось, друзі, ховаються ще два підберезника. О, один і другий. Ось які. Ось ще один. О. І ріжка тільки що парочку знайшла. Та ні, друзі, супер. Ну що, друзі, походили ми десь півгодинки, трохи підберезників, лисичок знайшли, собаки набігались і ми настрій собі підняли. Зараз я вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось, бачите, трошки лисички, підберезники, одного білого цілого і десь ще, о, шляпка від білого. Теж гарна. Це, друзі, розвідка сьогодні не вдала, але ж ввечері знайшли місце, погуляли трошки і грибочків знайшли. Будемо їхати ми додому до наступних грибних походів. Пока.